І оскільки сьогодні поминальна, да, неділя, вроді би, да, я чув? Поминальна неділя, тому, звичайно, і умонастрій має бути таким самим. Всім, хто приймає участь в Харінамі, я хотів нагадати одну таку річ дуже важливу, що ми не можемо, прислухайтеся, будь ласка, ми не можемо створювати контрастний настрій у людей. Якщо є поминальна неділя, значить потрібно, є таке поняття пурва самскара, це означає, що людина благоприємно віднеслася до святого імені чи до чогось пов'язаного з Господом. Для того, щоб викликати її і не викликати відрази до святого імені, нам потрібно співати з відповідним умонастроєм. Якщо це сумний день, значить умонастрій має бути відповідний до цього дня. Тому, будь ласка, всі, хто йдуть на Харінаму, прийміть це до уваги. І наша ціль, щоб у людей, які зустрічаються з святим іменем, в них виник благоприємне сприйняття Махамантри Харе Крішна. Я хочу сказати, що Харінама почнеться після прасаду, так що хто планує приєднатися до неї, після прасаду приєднуйтесь до Падакамала Прабху, Ямуна Дживана Прабху, вони будуть лідерами цієї події. Але також у нас буде програма далі в храмі. Це означає, що у нас, як завжди, будуть недільні зустрічі, і якщо повезе, то ще буде один кіртан. Тому, хто планує прийняти участь в недільних зустрічах, я нагадаю, що це таке. Ми просто спілкуємося в колах, чоловіків окремо, матаджі окремо. Ми просто знайомимося, довіряємо, відкриваємо своє серце, довіряємо свої думки. Так що, хто бажає поспілкуватися ближче, ви залишайтеся з нами. Також хочу сказати вам, що якщо ви підніметеся на другий поверх, ми зараз продовжуємо ремонт, і на другому поверсі ми зараз все приводимо до того, щоб залити стяжки бетонні, і це відбудеться через тиждень, не на наступний тиждень, а через тиждень. І якщо хтось бажає прийняти, ми по суботам тут збираємося зранку і все підготовлюємо. Минулої суботи було декілька відданих, які розчистили <clears throat> матаджинську кімнату, розбирали меблі, багато всякої роботи зробили. Якщо хтось бажає приєднатися до цих підготовки до ремонту, ви можете в суботу приходити сюди зранку і прийняти в цьому участь. Або якщо ви бажаєте прийняти фінансову участь в ремонті і будові нашого храму, ви можете це зробити після прасаду Я буду в ролі скриньки на двох ніжках. Можу прийняти ваші пожертви і дати решту, якщо потреба є. І також ви можете зробити пожертви на рахунок громади або в скриньку. Також ви можете зробити свої пожертви на наступний недільний фестиваль, щоб прасад завжди був таким, як він прекрасний, або може і краще. Зараз я передаю мікрофон Вайшнава Рена Прабху, він зробить деякі ще оголошення. Харе Кришна.
Мені треба, щоб хтось... Можете окремим дублем? Мені треба відео окремо, щоб зняли. Можете окремо?
Окремо, це окремо. А, окремо.
Мені прямо окремо, окремо.